Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Ми на чарівному острові Гаїті. Наш активний відпочинок дався взнаки, і ми трішки прихворіли, кашляємо, соплим, але все це переможемо. І будемо здоровенькі і гарненькі бігати по острову. Так? Я разом з своїм малесеньким онучком вітаю вас і бажаю вам гарного дня та гарного перегляду. Щось вам покажемо з цього чарівного острову.
Молодець. Молодець.
Тук-тук-тук. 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 Як вливається. Раночок, прямуємо до ресторану снідати і заодно зайшли показати вам гарний куточок готелю. Ранішнє сонечко ще ласкаво гріє, не припікає. Загалом температура повітря 30 градусів. Але це вдень. Зранку значно комфортніше.
А що ми там шукаємо?
Дуже затишний зелений куточок отелю. Вчора тут проходив корпоратив у робітників отелю. І ввечері не можна було сюди заходити. Все було підсвічено гірляндами, дуже красивий вигляд увечері мала, але, на жаль, не змогла вам зняти. Зверніть увагу, як ростуть орхідеї. Мабуть, не зовсім вам видно, але зараз спробую показати все ж таки. А зараз ближче підійдемо до озера. Дуже красиве озеро, мальовниче.
We two I gate. We two was I gate.
Чарівний куточок дуже подобається діткам. Вони люблять споглядати тут уточок, риб і взагалі всю живність. Насправді відео не відображає всю красу. Тут насичені кольори, напівтемрява. На відео все світліше. Виходимо з цього парку і йдемо до моря трішки намочити ніжки. Бо всі простужені, <laughs> перекупалися вчора в аквапарку. Вода там прохолодна, а дітей не можна було витягнути звідти. Тому така у нас сьогодні прогуляночка вийшла. Виходимо з парку, він знаходиться поряд з нашим корпусом. Погляньте, яка цікава пальма. Такі плоди має, з яких роблять пальмову олію. Ці плоди якраз лежать під пальмою, хтось їх позносив. Аби в нас, то я б подумала, що це зробила білочка. Але тут не знаю, хто це зробив.
Кожного дня йдуть дощі, вологість повишена, відчувається це, поки пройшлися по парку, все тіло вкрите <laughs> вологим шаром. В кожному корпусі є переходи ось такі, з одного корпусу ти можеш попасти в інший. Дуже зручно все це. Повсюди чути спів пташок. І це робить атмосферу готелю дуже затишною. У всіх куточках також звучить тихенька музика. На жаль, приходиться на неї накладати свою, так як YouTube забороняє використовувати чужий ресурс. Тобто порушення авторського права неприємлемо. Ось така рослинка росте у мене вдома на підвіконні. Назву її не знаю, але саме так виглядає, коли квітне. Маса різноманітних локацій для ігр маленьких діток. А це прямо на пляжі дітки самі із своїми батьками робили ось такі башти з піску. Був конкурс, на якому обрали переможця. І уявіть, це була українська родина. Вони зробили саме ось цю гірочку. Напередодні увечері дивилися концерт, присвячений Майклу Джексону, де він показував свою місячну ходу. Тож вивчаємо сьогодні її прямо на пляжі. На цьому завершую своє відео. На все добре, мої милі. Раді цих носиків-курносиків я подолала великий шлях, приїхала на Домінікану, зустрілася з ними, чому нескінченно рада. Тож бажаю і вам здоров'я міцного і щоб ваші рідні завжди були поряд.